Узагальнюючи казати, це відсутність е, натяків навіть на будь-яку зрозумілу державну політику е, по відношенню до села, зрозумілу послідовність е, дій уряду по е, створенню робочих місць, по підтримці е, фермера, дрібного виробника, е, по е, баченню майбутнього села як такого. Е, Це раз. Друге, е, це коли ти е, присутній на таких сходах і коли ти бачиш рівень проблем, то е, постає нагально питання, про яке я наголошував е, неодноразово. Це питання, яке потребує терміново створення державних засад щодо пріоритетності видатків державного бюджету України. Мова йде про те, що е, на сьогодні, щоб мінімізувати корупційну складову, щоб мінімізувати вплив фінансово-промислових груп, е, партій, е, окремих лобістів на розподіл е, бюджетних коштів щодо регіонів, щодо е, галузей і таке інше, е, треба створити чіткі, зрозумілі державні засади щодо пріоритетів розподілу цих коштів, які би чітко описували би, що пріоритетом при цих, цих розподіл, цьому розподілі є, щоб в кожному селі був водогін, в кожному селі, тобто, щоб було забезпечений мінімальний рівень комфорту життя людини. При цьому не повинно е, взагалі ставитися е, в, в площину обговорення чи е, значить, стосовно перспективи цього села. Навіть якщо е, ми не, не проглядається ця перспектива, якщо в селі живе двадцять сім чоловік в селі Синюки Ріпкинського району, то там повинні бути елементарні якісь е, ФАП е, і, і якісь е, речі, які давали би можливість жити в цьому селі людині. Дорога повинна існувати, водогін повинен існувати і таке інше. При тому, е, е, при цьому повинно чітко бути описано, якщо це село сто чоловік, ФАП повинен бути відповідної площі і повинен е, здійснювати певну низку е, послуг. Якщо це п'ятсот чоловік, е, обов'язково повинен бути зубопротезний кабінет, е, повинен е, обов'язково бути кімната, де би працював е, ну, хоча б м, як кажуть, факультативно на виїзді, щоб приїздив уролог, обов'язково гінеколог. Розумієте? Тобто це повинно бути чітко прописано і на це повинно бути забезпечено державне фінансування. Оце ті дві речі, які я бачу як народний депутат України на сходах сіл. Решта – це похідні речі, решта – це е- життя сьогоднішнє, це ефективність роботи місцевої влади, це бажання працювати. В, в усіх воно різне. І на сьогодні я бачу для себе як <clears throat> ту річ, яка би трошки би покращила роботу. Це в мене є в планах такий захід, це сільських селищних голів. За своєї підтримки особистої я буду збирати разом з адміністрацією, ми будемо визначати час більш зручний для цього. І є на сьогоднішній день приклади позитивної роботи сільських селищних рад, сільських селищних голів, наприклад, в Київській області окремі є населені пункти. Я вважаю корисним домовитися на відповідну зустріч, обмін досвідом і з'їздить керівника місцевого самоврядування, подивитися, десь здобути досвід і, і примінити його для своїх громад.